Мої вітання, і сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали дві зарядні станції і два старлінки. Загальна вартість 86 тисяч 700 гривень. Також дякую вам за ваші посилочки у вигляді одноразового посуду, одноразових стаканчиків для наших захисників. Для того, щоб дізнатися, куди відправляти, пишіть на номер адміністратора, указан він на екрані. Зараз ви бачите його. І також бачите QR-коди для збору коштів для Збройних сил України. Що з ними робити, знаєте. А тепер до роботи. Податки наступного року не підвищуватимуть взагалі, заявив Гетманцев. А якщо підвищать, є якась відповідальність за такі заяви? Бо і комуналку також не підвищували, і долар також не ріс, і на продукти також не було ніяких зростань ціни. Ой. Податки, чи очікується на наступний рік ріст податків в Україні? Ну да, не переживаємо. Всі моменти, пов'язані з податками, з тим, щоб наші можновладці не обідніли, не дай Бог, вони будуть закладені десь в іншому місці. Тобто ріст цін буде закладений в іншому місці. Дійсно, до приблизно 10-го місяця наступного року, ну, вже що матимемо, то матимемо. Тобто плюс-мінус вони не підвищуватимуть. Але потім почнуться качелі. Міністр війни Гегсет. Так, значить, цитата. Це момент 39-го, чи, сподіваюсь, 81-го року. Момент крайньої необхідності. Щось виключається на екрані світло. Значить, так, і навіть і тут світла нема. Вороги об'єднуються, загрози зростають, ви це відчуваєте, я це відчуваю. Так, що це за... Щоб запобігти війни, чого ми всі прагнемо, маємо готуватися зараз. Наші супротивники не сидять, склавши руки, вони діють швидко. Вони створюють нові можливості з такою швидкістю, що має отверезити кожного американця, особливо в Пентагоні та оборонній промисловості. Який фільм не подивишся, там Пентагон, ну там всі на світі технології, там всі супергерої, всі вони там працюють в Пентагоні.
Чого переживаєте? Їхні амбіції та наміри сміливі, їхні дії говорять самі за себе, і, чесно кажучи, ми часом були занадто повільними у відповідь. Так, все, звісно, це дуже цікаво звучить. А тепер подивимось так. Дії Пентагону щодо, давайте так, щодо нашої країни, щодо захисту нашої країни. Тільки в фінансових інтересах може діяти Пентагон. Тільки купі, продай китайський чайник. Тільки так. Тобто це не пряма якась заступничество, да, значить, в нашу сторону. Це просто щось продати, на чомусь виграти, щось купити. Окей, тепер, що далі у світі буде відбуватися з точки зору людського фактору, такого як війна, напади, погрози. Що буде далі в світі? Буде краще чи буде гірше? Так, ну є новини не дуже, є новини гарні. Давайте так. До 28-го року, до кінця 28-го року, в світі ще буде панувати диявол, який буде розділяти і ковтати невеликими такими порціями країни, території і так далі. Це ще буде відбуватися. І в Європі це буде відбуватися, і в країнах Великого моря. Що це означає? Країни Балтії чи що? Це країни Великого моря, країни Великої води. Це також буде відділятися. Тобто це схоже на внутрішній конфлікт, який розділяє державу або якусь її частину. І далі відбувається щось, знаєте, по типу ЛНР, ДНР, от щось таке. Але потім, після, я не договорила, після 28-го року світ трошки заспокоїться. Ну, коли ж потрібно це зробити? Всі ТЕС Центроенерго зупинилися після нічної атаки рашистів та більше не генерують електроенергію. Карта України за вчора, станом на вчора, була абсолютно темна. Що буде далі з електроенергією?
Тут навіть телефон не витримує. Що буде далі? Альтернативні істочники там, тепла, світла, електрики і так далі. Резервні штуки, які вже мали давним-давно дістати, на які вже давним-давно витратили кошти, ну зараз вже із широких штанін, ну також і бить вже дістанемо, бо ви вже дістали всі. Не помремо з вами, народ. Переживемо. Рашисти били по підстанціях двох АЕС. Україна вимагає терміново скликати Раду МАГАТЕ. Значить так. Чи буде надалі від МАГАТЕ якісь конкретні реальні дії по безпеці наших АЕС? До чого та рада буде скликатися? Чи буде в цьому якийсь сенс? Да, сенс буде, але, на жаль, тільки тоді, коли вже буде занадто пізно. 750 гривень донат, дякую, молодці. Коли буде занадто пізно, нехай таке не збувається. Зараз у світі ми будемо читати новини про запуск воєнного підприємства, або якщо це не підприємство, це якась конкретна окрема одиниця бойової техніки, нова, ну, типу такого ще не було, або вона була у розробці, а зараз от масове виробництво. До чого це? Це якось буде пов'язано, оце підприємство, або оце масове виробництво, да, чи оця одиниця техніки, це якось буде пов'язано, не дай Бог, з катастрофою, з атомною енергетикою або ядерною енергетикою і з МАГАТЕ. Тобто це якось така причинно-слідственна связь. Отаке нехай не збувається, таке нам не потрібно. Виручка рашистського малого бізнесу в жовтні 25-го року впала відразу на 21%. Коли розвалиться підарашистська економічна система?
Все у них як завжди. Фасад покрашен, а вже внутрі все гниє. Так і економіка виглядає. Боже, які гарні новини. Які гарні новини. Прийде воспитувати, виховувати рашистський народ якась альтернативна релігія, не християнство, це може бути католизм, це може бути якась інша релігія, або це країна, інша країна, яка релігійна країна. Ну, типу там, я не знаю, там Ватикан, Рим, там Папа Римський. Ось саме ця країна прийде на перевиховання Рашистської Федерації. І ми з вами будемо цьому свідками, ми з вами це побачимо. Прикольно, тому що дуже великі суми активів, ну, принаймні так кажуть, саме кремлівських, знаходяться, наприклад, у Ватикані. І ми з вами, коли дивилися, колись це було таке у нас, Папу Римського, ми бачили, що якийсь вклад він внесе в нашу з вами перемогу. Ну от, нехай воно так і буде. Дякую.